Відеоогляді технічні двері під номером 3. Двері йдуть в сірому кольорі, такі антрацит. Мають досить товсте полотно, утеплене мінеральною ватою, тут десь 7,5 см, майже 8. Метал 1,5 мм ззовні та всередини. Достатньо жорстке таке полотно. Коробка зроблена також з двох квадратних труб, лиштва приварена йде в комплекті. Товщина коробки біля 12 см. Досить жорстка коробка. Всередині двері також сірого кольору. Мають антизрізи на полотні, верхні та нижні. Замки маємо один сейфовий з товстими ріглями та циліндровий замок також з товстими ріглями. Досить надійні хороші замки. Двері мають три петлі, можуть бути з лівими петлями, можуть бути з правими петлями, можуть бути в розмірі 86 та 96 на 2,05. Також такі двері є на складі в коричневому кольорі. У нас є доставка, монтаж, замовляйте, доставимо та встановимо під ключ. Ці двері підходять більш для технічних приміщень, так що замовляйте.